одинадцятого квітня у Чернівцях кав'ярню, у якій отруїлись відвідувачі, закрили на перевірку. Фахівці Держпродспоживслужби виявили порушення гігієни та склали відповідний акт.
До обласного центру контролю та профілактики хвороб надійшло повідомлення до Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області про госпіталізацію чотирьох хворих з попереднім діагнозом харчова токсикоінфекція. Було проведено санітарно-епідеміологічне розслідування, а також було здійснено позаплановий захід контролю на харчоблоці закладу.
На сторінці кав'ярні у соцмережах повідомили, що ймовірною причиною отруєння могли стати сніданки, до яких входять яйця з неповною термообробкою. Воду, курятину, яйця та інші продукти забрали на дослідження.
Немає, немає офіційних результатів аналізів. Ми чекаємо офіційних результатів і тоді вже вийдемо на зв'язок і скажемо, що це було. Зараз чекаємо, поки проводиться розслідування. Наша компанія, працівники нашої компанії на зв'язку з усіма людьми, які постраждали. До нас є, звертаються запити, ми всі запити опрацьовуємо, ми з всіма на зв'язку, тому ми на зв'язку з усіма нашими гостями і, ну, наші працівники тримають контакт. Також ми хочемо подякувати всім людям, хто нас підтримує. Ми бачимо цю підтримку, ми її відчуваємо, тому ми дуже вдячні.
Кав'ярня має місяць на усунення усіх порушень, виявлених під час перевірки.
Під час нашого інспектування було виявлення ряд невідповідностей. Після спеціалістом головного управління було складено акт, винесено припис, а також після припису складено протокол. Після чого буде здійснено ще один захід, і ми вже перевіримо, усунені вони чи ні. Також даний заклад написав нам заяву про те, що вони закрились на момент усунення даних невідповідностей.
Євген Пасайлюк, Діана Чігак, новини Сі чотири.